Колись у нас не було жодного собаки, а потім тихенько постукали в серце перші лапки, за ними ще одні і ще. Кожен із них мав свою історію. Хтось боявся, хтось не вмів довіряти, хтось просто шукав своє місце у світі. Ми бачили, як страх стає довірою, як самотність перетворюється на дружбу. Домашніми не народжуються, домашніми стають, коли поруч є людина, яка каже: «Ти вже вдома, тепер ти наш». Сьогодні ми святкуємо не тільки їхнє свято. Сьогодні день, коли нам подарували найкращих друзів у житті. Дякуємо притулкам, дякуємо тим, хто рятує, дякуємо тим, хто дає шанс. Ми одна родина.